Вітаю! З вами Катерина Фокшанська та програма «Золоті хіти». Сьогодні ми поговоримо про народного артиста України Назарія Яремчука і пригадаємо найвідоміші золоті хіти Соловейка України. двадцять років тому, тридцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, після довготривалої хвороби помер Назарій Яремчук, український естрадний співак. Відомий насамперед виконанням українських пісень «Незрівняний світ краси», «Чуєш, мамо», «Якщо мене любов», «Зачаруй», «А матіоли цвіт», «Червона рута», «Водограй», «Смерекова хата», «Стожари», «Гай зелений гай», «Родина», «Я піду в далекі гори», «Пісня буде поміж нас» та багато інших пісень. Пісні Назарія Яремчука відібрані самим часом. Є в них чистота, краса, звеличення людських почуттів. Він повертає нас до себе самих, повертає нам надію до кращого. А що може бути вище за це? Пісні Назарія завжди спонукали нас до роздумів, щоб не очерствіти душею, не поступитися кривді і злу. Вони для нас наче пробний камінь, на якому відточувався і талант нашого сприйняття. Не просто слухати, а відчувати пісню, довіритись їй, віддати їй себе. Як добре, що пісні Назарія Яремчука не раз повертали нас на поріг отчої хати. На очах українців змінювалися кумири естрадно-джазових ансамблів, які кричали в мікрофони на незнайомій мові. Це заморські знаменитості, яких починали наслідувати наші співаки. А Яремчук, як і раніше, не змінював своєї вражаючої по щирості інтонації, співав вірний рідній пісні і рідному краю. Упродовж мистецького життя Назарій Яремчук їздив на гастролі по всіх республіках колишнього Радянського Союзу. Неодноразово був учасником тодішніх пісенних фестивалів. Це «Київська весна», «Московські зорі», «Кримські зорі», «Білоруська осінь», «Білі ночі», «Мерцішор», «Вогні магістралі» та деяких інших фестивалів. Разом із «Смерічкою» був учасником культурної програми Олімпійських ігор у Москві, першого міжнародного фестивалю політичної пісні та всіх визначних тогочасних форумів, що проводилися у державі.
Загалом перші мистецькі визнання Яремчуку принесли пісні «Червона рута» Володимира Івасюка, «Горянка» і «Незрівняний світ краси» Левка Дутковського. За виконання цих творів ансамбль «Смерічка» та його солісти Яремчук та Зінкевич були удостоєні звання лауреатів всесоюзного конкурсу «Алло, ми шукаємо таланти», а також «Пісня року» сімдесят першого — сімдесят другого років. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Яремчукові присвоєно звання заслуженого артиста У Ер Ес Ер. Його нагороджено орденом Дружби народів. Перший диск «Гігант» Назарія «Незрівняний світ краси» – одна з найкращих платівок в українській дискографії того періоду. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік став для Назарія стежкою до міжнародного визнання.
Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіє. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіє, то є бистрая вода синіє, то є бистрая вода синіє.
Мати Назарія Яремчука померла, коли він був ще зовсім дитиною. Тому співак, будучи дорослим, мав велике бажання заспівати пісню про маму. Завдяки співпраці з Олександром Злотником та Михайлом Ткачом і вийшла у світ відома до нашого часу пісня «Чуєш, мамо», яку Назарій виконував крізь сльози. Якщо мине любов, зоря засяє в небі, і навкруги зітхає весноцвіт, і білий день, немов без пари лебідь, свій тихий біль несе у синій світ. Так звучать рядки із пісні Назарія Яремчука «Якщо мене любов», музику до якої написав Левко Дутковський, слова Василь Григорак. Пісня, яка стала дуже популярною за короткий час, що свідчить про те, що і текст, і музика, і виконання Назарія були на найвищому рівні, виконано із душею. Як казав Назарій Яремчук, Пісня для мене – це все. Це вираження людських почуттів. Без пісні я не уявляю свого життя. Цим почуттям пронизано все – моя родина, друзі, колеги по роботі, творчість. Тому пісня завжди з нами. Кожен теплий прийом знімає втому, адже людина щаслива тим, що приносить радість людям, дарує їм задоволення. Хочу співати для вас гарних пісень, що западають у душу, в пам'ять, несуть гарні думки, зачаровують красою мелодій.
Запитай, запитай, чи я так живу? Чуєш, ненько моя, вічна пісня та, що з дитинства несу через всі літа. В полі, мамо, з пісні проросло жито. Буде, мамо, наша пісня жити. Мамо, мамо, в пісні край твого поля, вічний сон солдата береже тополя. Мамо, мамо, край сльози твого болю, ти мені по війні дарувала щастя долю. Чуєш, мамо, учини ж мою волю, доки світ моїм вікні даруй свої пісні. Що було, відбуло, наче сніг зійшло, наче сон перейшло молоде чоло. Що було, відбуло за туманом літ, тільки ти, як тоді, розвидняєш світ. Що було, відбуло, наче сніг зійшло, Наче сон перейшло молоде чоло, що було, відбуло за туманом літ. Тільки ти, як тоді, розрізняєш світ.
Однією з найпопулярніших пісень Назарія є композиція «Зачаруй», музику до якої написав Левко Дудковський, вірші Олександр Вратарьов. Це дійсно золотий хіт Назарія, адже його звучання не залишає без вражень жодного слухача, який прослухав композицію. Пісня «Зачаруй» надихає на хороше, покращує настрій і просто дивує своєю красою і милозвучністю.
Одна єдина, одна єдина, велика мов життя. Свою любов зустріну я, і доля зміниться моя. На все життя, на все життя, з любов'ю стрінусь я. У тебе усміх на устах, неначе маки у житах. Душа співає, ніби птах, моє щастя так. Зачаруй, поклич пісні до мого серця, зачаруй, і долю дай, неначе звір. Зачаруй, і прийде радості хвилина. Одна єдина, одна єдина, велика мов життя. Єдина музика для двох, у пісні солов'їний крок. Поміж зірок, поміж зірок, з тобою будем вдвох. Зачаруй, поклич пісні до мого серця, зачаруй, і долю дай, неначе звір. Зачаруй, і прийде радості хвилина. Одна єдина, одна єдина, велика мов життя. Одна єдина, одна єдина,
Також золотим хітом можна сміливо назвати композицію «Стожари» Назарія Яремчука, музику до якої написав Павло Дворський, слова Володимир Кудрявцев. Був зорепад і зелен сад, і ми були у парі, по тім саду без тебе йду, коли горять стожари. Я гадаю, ви зі мною погодитесь, що це дійсно прекрасні вірші. Не дивно, що твори на слова Володимира Кудрявцева одні з найпопулярніших і дотепер. Пісню «Стожари» включили до свого репертуару Василь Зінкевич, Віа Смерічка, гурт «Бережани», гурт «Краяни» та вокально-інструментальний ансамбль «Водограй». «Стожари» мають трагічний присмак музики. Мало хто знає, що автор слів Володимир Кудрявцев присвятив вірші своїй коханій, італійській красуні Діані, до якої через трагічні сімейні обставини так і не зміг повернутися. Та попри все, головний секрет успіху пісні «Стожари» полягає у її щирості, бо в її мелодії та словах звучить насамперед душа. Гей ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Та чом, стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу?
Маків цвіт в полях горить, так зорі квітнуть ясно. Паде зоря і вмить згора, моя ж любов не згасне. Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Так чом, стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу. Зірки горять, а де ж зоря, що долею озветься? Я кличу знов свою любов, вона навіки в серці. Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Так чом, стожари, Ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу.
Тільки справжні хіти можуть жити такий довгий час, тільки справжні хіти можуть западати в наші серця. Назарій Яремчук дарував свої пісні ласкаво і безкорисливо. Так буває тільки в любові до людей. З вами була Катерина Фокшанська і програма «Золоті хіти». До нових зустрічей! Тільки на нашому.